Друзі, всім привіт! Сьогодні таке прикольне, нестандартне відео. Я би хотів тут поговорити про помилки. І це будуть помилки, які допускає абсолютно кожен новачок, який приходить в сферу електронної комерції, конкретно Shopify дропшипінгу. Я зібрав тут 7 найбільш розповсюджуваних помилок, які я бачу допускають наші студенти і які я бачу допускають, в принципі, новачки в цій ніші. Отож, не перемикайся, став вподобайку, залишай коментар і кидай це відео своєму другу, з яким ти хочеш залітати в Shopify. Отож, поїхали. І почнемо ми з найбільш розповсюдженої помилки, яку я бачу просто у всіх. Це нормально, що люди її допускають, просто якщо ви будете її знати, ви вже не будете цю помилку допускати. І перша ця помилка, що люди заходять в цю нішу з дуже і дуже нереалістичними очікуваннями. Вони надивляться в інстаграмові там західних підприємців в e-commerce, просто десь надивляться в інстаграмі суперуспішних людей, суперуспішних кейсів і забувають про помилку вижившого, що дуже багатьох і не вийшло стати такими успішними. І вони заходять в цю нішу і думають: блін, та це ж реально кнопка бабло. Я просто заходжу, натискаю на таку величезну зелену кнопку бабло, і потім на мене так долари капають на рахунок, дзвонить телефон від продаж, і просто я живу своє найкраще життя. Друзі, так можна робити, так можна жити, якщо ви в цьому працюєте, якщо ви в цьому розбираєтесь, якщо ви розумієте всі елементи системи електронної комерції. Проте, переважно більшість новачків залітають і думають, що вони зразу отримують швидкі результати. Я хочу вам сказати, якщо ви новачок, скоріше за все, у вас не буде швидких результатів, за виключенням того, що вам пощастить, у вас залетить перший продукт, і ви просто будете на гребній хвилі просто заробляти гроші. Але 95% з вас будуть вчитись довго і потім тільки в них буде результат, тому що вам треба скласти всю систему в голові. До речі, якщо ви хочете чим швидше засвоїти і скласти цю систему в голові, я запрошую вас на наш безкоштовний майстер-клас по першому посиланню під цим відео, де ми від А до Я розкладемо вам цю систему і покажемо, як ми це зробили на прикладі нашого власного Shopify магазину. Тому не зволікай, реєструйся і забувай про такі базові проблеми. Друга проблема, яку я дуже часто зустрічаю, це переважно ж більшість новачків, які собі набудували нереалістичних очікувань, Не нажали ще на кнопку бабло, або нажали, але гроші не посипались, вони собі дуже сильно ускладнюють процеси. От ускладнення процесів – це, напевно, помилка, з якою найбільш важко працювати, тому що люди від незнання роблять неправильні дії, неправильно їх інтерпретують і, відповідно, як наслідок, неправильно вчаться. Для того, аби зберегти правильний процес навчання, вам треба правильно мати джерело інформації і те, що працює. Для цього ми створили наше навчання, ви теж можете ознайомитись з ним по лінку під цим відео, де ми від А до Я за 30 днів вводимо вас в цю систему, в якій ви можете самотужки вже працювати з власним Shopify проектом. Проте, якщо ви не маєте цих знань, ви не маєте системи знань, то, скоріше за все, ви будете собі ускладнювати процеси, ви не розумієте, що і до чого, і у вас не буде нічого виходити, а ви будете навіть не розуміти, як інтерпретувати той досвід, який ви отримали. Через це ви ускладнюєте процеси. От і все. Це друга помилка, яку я бачу майже в усіх, хто заходить в цю нішу. Переважна більшість новачків не розуміють в рекламі нічого. І коли вони відкривають рекламний кабінет, будь то Facebook, будь то тікток, будь то Google реклама, бляха, вони просто на це дивляться і думають: жесть, що з цим робити? Вони дивляться на ті колонки в рекламі, вертаються до другої помилки, ускладнюють свої процеси, і їхні очікування ламаються, вони думали, що буде просто, я включив рекламу і полетіли гроші. Ні, так не буває. Треба вивчати рекламні платформи, треба розуміти, як це робити. І для цього у нас є наш YouTube канал. Ви на ньому знайдете все від того, як запускати рекламу, як її масштабувати, як оптимізувати. Просто прогортайте наш YouTube канал, ми вже все дали. Просто беріть і вивчайте. І тоді ви підете від рівня нерозуміння до рівня розуміння ваших процесів в рекламі. Четверте. Вже як наслідок, і це теж помилка від перших трьох, це відсутність жодної послідовності в діях, рефлексії, якихось та самонавчання. Люди роблять А, в них не виходить А. Вони роблять Б, у них не виходить Б. І вони не рефлексують, не ведуть ніякий щоденник своїх дій, не розуміють, що спрацювало, що не спрацювало. І за рахунок цього вони не навчаються і не саморефлексують, а що ж пішло не так. Да? Тобто спробуйте просто, коли ви щось робите, от вам безкоштовна порада, завести якийсь нотатник, завести якусь дошку в Notion, де ви будете робити таку штуку. Я зробив дію А, вона мені принесла такий-то результат. Я зробив дію Б, вона мені принесла такий-то результат. І коли ви накопичите там, умовно кажучи, 100 таких дій, ви самі можете їх проаналізувати, зрозуміти, що спрацювало, що не спрацювало. І якщо ви не будете це розуміти, покажіть тому, хто вже розуміє. Це скоротить вам неймовірно шлях. І, друзі, тільки в такий спосіб ви будете навчатись, якщо ви будете вести і послідовно записувати за собою якісь дії в сфері, в якій ви нічого не розумієте. Просто беріть цим і користуйтесь.
Я би рекомендував ще ручкою писати в блокноті і пробувати показувати це людям, які щось краще за вас розуміють. Тому що той, хто швидко вчиться, той швидко отримає результати. Знаєте, як казали, first you learn, then you earn. Вибачте за мою англійську, але я так хотів наголосити. Спочатку ти вчишся, потім ти заробляєш. А люди хочуть зразу заробляти, нічого не навчившись. Це просто bottleneck для всіх. Це взагалі, ну от просто взагалі люди не розуміють, як працювати з платіжними системами. Зі Stripe, з PayPal, там, Shopify Payments, з іншими платіжками. От просто ноль розуміння. Не читають policy, не розуміють, як їх відкривати, не розуміють ніяку legal сторону. А це все є у кожної платіжки прямо на вебсайті. Да? Ви заходите, і там є FAQ, resources різні, policy використання платіжок. Просто зайдіть і один раз прочитайте. Добре, ще одна безкоштовна порада. Зайдіть в чат GPT і напиши мені українською мовою, як працювати зі Stripe, з PayPal, там, Shopify Payments, поясни, як їх відкрити, як їх зареєструвати, як з ними працювати, за що вони банять, за що вони не банять. Отак і напишіть промпт. Спрости мені це простою мовою, дай мені це в табличці і так далі. Зроби мені порівняльний аналіз. Вам же нічого навіть придумати не треба, просто навчіться користуватися штучним інтелектом. Переважно більшість людей, як тільки оце, о, а як підключити платіжку, все, це вже починається ускладнення процесів, накручування і так далі. Не робіть того, платіжки набагато простіше, ніж ви думаєте. Шосте, що я бачу, це те люди, які входять в цю нішу, у них немає ніякого серйозного вайбу. Да? Тобто вони ставляться до цієї сфери несерйозно. І я розумію, чого це виникло, тому що дуже багато блогерів, інфопідприємців, давайте так, експертів, дуже часто продають людям такий наратив, як схемки, темки, мутки і так далі. І нічого не говорять про якийсь серйозний бізнес, серйозну справу, навіть не серйозну, власну справу. Чи це люди залітають в цю нішу, як кнопка бабло, темка, схемка, на якій можна заробити гроші, а коли виявляється, що тут треба працювати, докладати зусилля, інтелектуальні потужності якісь свої, просто час і роботу, то це все просто ламається, знаєте, як об камінь. Да? Тобто людина має зовсім інше уявлення про те, що треба робити. А потім це виливається в несерйозне ставлення до customer support, наприклад, несерйозне ставлення до створення магазину, до запуску реклами, до креативу. Коротше, просто нема серйозного вайбу через те, що переважна більшість оцієї мішури блогерської накрутило, що любий заробіток – це схеми, теми і так далі. Shopify, дропшипінг, електронна комерція – це не темки і не схемки, це повноцінний бізнес, яким кожен з вас може займатися і заробляти хороші гроші. Але якщо буде ставитись до цього серйозно, як до бізнесу, як до власної справи.
Сьома помилка, яка визначає новачків: новачки не бачать взагалі системи і цілої картини, як це все відбувається. Новачки бачать тільки кожен з елементів системи, да, розуміють кожен з елементів, трошки розуміють рекламу, трошки розуміють платіжки, трошки розуміють пошук продукту, трошки розуміють Shopify Development, але не бачать цілої системи, тому що вони і є на те новачки, у них немає навиків. Якщо ви такий новачок, вам дуже сильно пощастило, тому що у нас на YouTube-каналі є просто неймовірна кількість інформації. А якщо ви хочете це скоротити і швидше про це дізнатись, просто залітайте на наш майстер-клас по першому посиланню під цим відео, і ви вже скоротите собі той шлях збирання цих всіх елементів системи вкупу, щоб зрозуміти цілу картину, як це працює і як на цьому можна заробляти гроші. Отож, друзі, я вам розповів 7 найбільш відомих помилок, які я бачу серед всіх людей, які входять в цю нішу. Ви їх тепер знаєте, ви можете їх не повторювати. З вас вподобайка і коментар під цим відео, а ми і далі продовжимо знімати для вас крутий та якісний контент. На цьому в мене все. З вами був Влад з voodooecom. Па-па!